Сьогодні для наших хлопців з 3-ї штурмової бригади, яка зараз вже входить в 3-й армійський корпус, які тримають дуже великий відрізок фронту від Лиману до Куп'янська, ми передаємо ці FPV-дрони для виконання бойових завдань. Дрони куплені коштом міської ради. Бажаємо, щоб вони вам добре послужили для захисту нашої країни. Дякую.
Дякуємо вам за допомогу.
Дякую.
Щиро дякую, Андрій Леонідович. Це вже далеко не перша допомога 3-й окремій штурмовій бригаді, а зараз вже 3-му армійському корпусу. Ви постійно нас підтримуєте, допомагаєте, за що велика подяка вам, всій міській раді вашій. І дуже приємно, що є такі очільники міста, як ви, які розумієте, що без вашої допомоги, без допомоги громад ми не зможемо так класно воювати, як воюємо на сьогоднішній день. Тому вам щира-щира подяка від командира 3-го армійського корпусу Андрія Білецького, від командира 3-ї окремої штурмової бригади Ярослава Левенця за таку дуже класну і круту допомогу. Слава Богу, що в Україні є такі очільники, які отак реально, як кажуть, не словом, а ділом допомагають.